Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Перед початком нашого заняття я запрошую вас до щирої молитви перед нашим Небесним Отцем. Будемо молитися. Дякую тобі, Господь, ще і ще раз за Твої добродійства до нас, за Твоє Слово Божественне, за благодать Твою. Дякую Тобі за святі обітниці в Слові Твоєму. Дякую Тобі, Господи, що Ти не залишив нас блукаючими, сподіваючимся, але Ти дав нам ясність через Твоє святе Слово. Господь Спасителю, благослови нас. Прослався через це служіння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні ми продовжимо і закінчимо розділ 24 Євангелія Матвія. Розділ дуже цікавий, розділ, який має паралельні місця, паралельний опис Марком, Лукою, об'явлення в Даниїла, в Захарії пророка. І ці всі місця Слова Божого, вони говорять нам про одне. Вони мають спільну тему, вони мають спільне направлення, тому що вони мають одного автора. Автор Дух Святий, який, через натхнення якого ми отримали це слово. Тому я хочу разом з вами прочитати Матвія 24 розділ і 42 вірша до кінця цього розділу. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові ви, бо прийде син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками задавати своєчасно поживу для них? Блажений то раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм поставить його. А як той злий раб скаже у своїм серці, забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями. То пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і у годині якої не знає. І він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів.
Ісус продовжує свої застереження до своїх учнів. Спочатку Він, почавши свою розмову або своє пророцтво про те, щоб учні пильнували, бо вони не знають, коли прийде Син Людський. І такими ж словами закінчується цей розділ. Спочатку він дає загальні ознаки приходу свого кінця віку, потім буде казати про зруйнування Єрусалиму, біду народу ізраїльського, про своє повернення і приводить притчу про фігове дерево. Ісус сказав, що ось ці ознаки, які вам сказав, як ви побачите, що вони збуваються, то розумійте, що наблизився мій прихід. І знову 42-й вірш Ісус підкреслює всю свою промову. І Він каже: пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Коли ми читаємо весь цей розділ, то ми можемо сказати, що Ісус застережує своїх послідовників, своїх учнів про те, що прихід Його обов'язково буде, про час і добу, день вони не знають, їм не дано знати. Але разом з тим їм дано ознаки. Якщо вони їх бачать, то вже приблизився прихід їхнього пана. І слово «пильнуйте». Пильнуйте, пильнуйте, пильнуйте. І 42-й вірш про це так каже. Бо ви не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Дійсно, ми не знаємо, і навіть Ісус додає одному з своїх віршів в цій промові, що ніхто не знає. Ні ангели, ні Син людський, тільки Отець Небесний. Ми минулий раз говорили, чому так він сказав. Але ще одне хочу сказати, що 24 розділ і 25 розділ ми повинні брати як одне ціле. Це одна промова Ісуса Христа, і вона говорить про ті самі одинакові речі, що буде наприкінці віку, коли прийде Син людський. І тому 25 розділ, він про те ж саме говорить, що вони пильнували. І в Матвія 25 розділі 10 вірші написано: «Прибув молодий і готові війшли на весілля». І там описується про 5 немудрих дівчат, дів, які не були готові.
В 25 розділі 13 вірш знову ці самі слова. Або висновок із притчі про 10 дів. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Лука додає і каже в 25 розділі 36 вірш. Тож пильнуйте і кожного часу моліться. Ознака нашого пильнування – це наша молитва. Зв'язок з нашим небесним Паном, з головою церкви, з Ісусом Христом. Так само подібно Ісус сказав своїм учням, коли Він був у саду Гефсиманському, перед своїми стражданнями. І учні не могли втриматися, вони засинали. І Ісус каже, чи ви не могли попильнувати? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Це девіз цього останнього відрізку 24 розділу. 43 вірш. Знайте ж це, щоб коли знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Як завжди, Ісус приводить дуже живий приклад, який був відомий для кожного, хто його слухав. Він приводить приклад про злодія. І він каже, що всі чекають злодія, що він може прийти, але вони не знають, коли прийде. В євреїв було 4 сторожі нічних, кожна по 3 години, і особливо була важка під ранок. Третя, четверта сторожа. І Лука нам додає і каже, і коли прийде о другій, чи прийде о третій, щоб відкрити, там розказується інша притча, але висновок подібний: прийде о другій чи прийде о третій сторожі. Господар прийде до свого. Йому не треба дзвонити, йому не треба наперед лист писати, що він приходить, він приходить, прийде раптово. Це його, він до свого прийде. В Солунян так само написано, прийде день Господній, як злодій. 2 Петра, 3 розділ, 10 вірш. День же Господній прийде, як злодій вночі. Об'явлення, 3 розділ, 3 вірш. Я прийду, як злодій, і ти знати не будеш, коли я прийду. І 16 розділ об'явлення. Ось іду немов злодій. І там написано, блаженний, хто зберігає свою одежу, щоб не ходити нагий.
Ісус знову каже про раптовість, про нежданість, коли всі заснули, і Він прийде. Така буде раптовість приходу нашого Ісуса Христа. 44. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Короткий приклад про злодія і знову зауваження, знову підкреслюється, будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. 45. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них. Ісус приводить інший приклад життя євреїв, і він каже про пана, який мав раба або управителя. Цей управитель міг бути або з вільних, або з тих самих рабів, і він був поставлений над іншими челядниками, над домашніми або над іншими рабами. Подібно, як Авраам мав управителя з Дамаску Еліазера, як ми чули про інших управителів притчі, про управителя, який розтрачував маєток свого пана. І тут так само говориться про управителя. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них. Вірність і мудрість раба проявляється в тому, що він дає своїм челядникам своєчасну, інший євангелист каже, міру певну призначену їм. Ми знаємо, що притчі про таланти, наступний розділ, говориться про управителів, яким так само видавалися певні таланти. Ми читаємо друге післання Петра, місце, яке ми так само часто, часто читаємо, бо Петро нам говорить про прихід Ісуса Христа і про стан Його церкви під час приходу, або якими ми повинні бути. І друге Петра післання, візьмемо третій розділ і третій, четвертий вірш. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийде із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Та й кажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Це той раб немудрий, який буде казати, де обітниця його приходу. Навіть тут написано за глузії, про злих людей.
І Ісус каже, блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що він робить так. В чому його блаженність? Бо він буде завжди готовий. Він прийде тоді, коли його не чекають. Але мудрий вірний раб, він буде робити це постійно, на що його поставлено було робити. І він це робить правильно, і він готовий до приходу свого пана. І ось яка нагорода цьому вірному рабові, 47-й вірш. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. Тобто йому було дано зовсім мало. Тільки давати харч, давати їжу челядникам, рабам, слугам, домашнім, давати щось певне, якусь певну поживу. Але коли вернеться пан, і він його застане вірним, він його поставить над цілим маєтком. І, як Ісус сказав, хто вірний в малому, то він в великому вірний. А хто невірний в малому, той в великому невірний. Ми читаємо про висновки з притчі про таланти. В 25 розділі там пишеться, ти в малому був вірний, над великим тебе поставлю. І це він повторює два рази. До раба, якому було дано 5, 2 таланти. І пам'ятаєте, коли Ісус давав відповідь на Петрове питання, коли Петро задав йому питання, сказав, Господи, ось ми залишили все і пішли за тобою, що нам буде? І одним із блаженств або одаруванням він сказав, ви сядете зі мною на престолі, судити 12 племен Ізраїлевих. Ви сядете, бо ви за мною пішли. Ви послідували мені. Ми подібне читаємо блаженство і в Римлянам, 8 розділ, і об'явленні посланні церквам в 2, в 3 розділі. Блаженство, коли ми будемо розділяти царювання, або вірний раб буде царювати разом з своїм паном. Якщо ми з ним страждали, і ми з ним прославилися. Якщо ми з ним терпіли, з ним будемо царювати. Написано в післанні до Тимофія. 48 вірш. А як той злий раб скаже у серці своїм, забариться пан мій прийти. Тут зображається злий.
Злий раб, про якого ми читали в Петра, який буде казати, обітниці його ми знаємо, але вони не збуваються. І ця обітниця не збудеться. Забарився він прийти. Він ще не скоро прийде. І які дії цього невірного раба? Він почне бити товаришів своїх, їсти та пити з п'яницями. Тобто він поставить себе вище. Він себе поставить на те місце, на яке його поставить пан вірного раба над цим маєтком. Він почне проявляти такі речі, на які йому не було дано. Те, чого його не поставили робити. Пам'ятаєте, навіть апостол Петро застерігав служителів церкви, пресвітерів. Він казав, як співслужитель. Він писав, не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взірець. І в Тита подібно говориться про служителів, які повинні бути взірцем, не панувати. Тобто не робити те, що робив цей злий раб. І він буде їсти, пити з п'яницями. В Євангелії, в Біблії багато є застережень відносно п'янства. П'янство, ненажерство, воно притупляє нашу пильність. І люди впадають, вони п'яні робляться, нетверезі, і вони не чекають приходу свого пана. 50-й вірш. То пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині якої він не знає. Ісус Христос іще раз повторює для цього злого раба, що він прийде, Ісус, тоді, коли не сподівається, і годині, якої він не знає. Людина, яка наїдається, ненаситність, п'янство, вона не чекає таких речей. Навіть під час війни, коли тривога, коли військо в напруженні чекає битви, їм навіть заборонено вживати алкоголь. Вони повинні бути всі готові, насторожі, бо в будь-який час об'являть наступ, або буде об'явлено, що на них наступає ворог їхній. Тобто Ісус з практичного життя показує своїм учням, що їм треба робити тоді, коли вони не знають, коли Він прийде.
Натурально учні допитувалися в нього, які ознаки твого приходу? Коли ти прийдеш? Я думаю, що вони б готові були від Ісуса почути дату, але Ісус їм цього не сказав. По тій причині, що на той час Він не знав, і так тут написано, не знають ні ангели, ні син людський, тільки Отець. І по іншій причині, пам'ятаєте, він відповідав своїм учням вже після свого Воскресіння, коли вони його запиталися: Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлю? Ісус дав їм відповідь: це не ваша справа знати часи та доби, які поклав Отець у своїй владі. Не все нам відкрито, навіть вірним служителям Божим, навіть пророкам, не все було відкрито в розумінні час і доби. Але їм ознаки були відкриті. Їм були ознаки відкриті першого приходу Ісуса Христа на землю. Нам відкриті ознаки другого приходу Ісуса Христа на землю, але з великим застереженням, що ми пильнували. 51-й вірш. І він по половині розітне його, цього злого раба, і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Тобто покарання це його буде дуже сильним. Він знав волю, йому була поручена справа, і він її не робив. Він їв і пив з п'яницями, він бив товаришів своїх, він панував над стадом Божим, він робив те, що йому прийшло на думку. І він не думав, що прийде пан його ось цього часу. І Ісус каже, що пан прийде і розітне його по половині, визначить йому долю з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів. Апостол Лука нам пише, Євангелист Лука пише в 12 розділі, і він називає лицемірами, називає невірних, визначить долю з невірними. Ісус каже так само про те, що народ ізраїльський, ці сини царства, вони були не готові, вони не прийняли свого Месію. І там написано, що сини царства, вони будуть вкинуті у темряву зовнішню. Це покарання, воно заслужене. Ніхто не скаже Богу, що він несправедливий суддя. Так само в Матвія 22 розділі в притчі про гостей весільних написано про цього, який війшов не в весільній одежі на свято. І написано: зв'яжіть і вкиньте до темряви зовнішньої.
Господь Ісус після всіх цих застережень має право повне покарати тих, хто не вважають, які не пильнують, які в своєму серці подумали, що він забарився. Пройшло 2000 років. Про це говорили в дні апостолів, в дні учнів апостолів, і його ще досі немає, так як Петро писав. Але пам'ятаємо, що Ісус довго терпить. Він не хоче, щоб хтось загинув. Він хоче, щоб всі спаслися. І якщо нам час виділений, ще ми повинні пильнувати, пильнувати над своїм життям. Як апостол писав до Тимофія, що дивися у себе і в науку, і займайся цим постійно. І як Ісус сказав, що моліться, пильнуйте і моліться. Оце те, що визначає пильнування наше. Якщо ми закинули вивчення Слова Божого, молитву, пильнування над своїм життям, дослідження своєї внутрішньої, змінення самого себе в образ Ісуса Христа, це не пильнування. Тому, шановні слухачі, хай Бог благословить всіх вас. Хай вкаже кожному з нас, де нам повинно особливо пильнувати. Чи це в своєму домі, над своїми дітьми, в церкві, справа, яка нам поручена, чи щось інше. Хай Господь благословить нас. На слідуючий раз ми візьмемо 25 розділ. Притчі для нас відомі, але ми їх візьмемо як разом з 24 розділом. Тому що Ісус говорить цю саму промову, говорить такі ж застереження і дає ж ті самі обітниці для тих рабів, які пильнують і чекають Його приходу. А зараз ми встанемо і прославимо нашого Господа. Амінь. Боже наш, я дякую Тобі, що Твоя добрість велика, Твоє спасіння, Твоя благодать. Дякую Тобі за Твої застереження. Дякую Тобі за Твоє святе Слово. Ти, Господи, для нас відкрився, Ти нам показав Твою благодать і милість. Благослови, Господи, раді милості нас пильнувати, вважати на себе, на науку, вважати на ту справу, яку Ти нам доручив. Хай Твоє ім'я прославиться, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.